Агов, глянь, чим пахне. Хая, перебита носова перегородка. А що таке? Невже вихідні капітулювали? Та, ось і болі в шлунку. Вдих, вдих, не зупиняйся, вдихай. Ха-ха, міцний копняк по дуже чутливій ділянці. Ничі болі на сьогодні та завтра гарантовані. Що сталося? Понеділок знов застав зненацька. Угу. Бідолашка, часом з понеділками таке буває, але не трясись, як той холодець, будь спок, наче спок. Хидиш, поговорили годі, час працювати. Ну, мо, я збадьорю тебе порцію кофеїна, згода? Я миттю. Так, так, в нас виходить, чуваче, який ти зібраний. Оу, здається, ти пропустив тут кому. Ось так, правильно. О, до речі, не забудь чекнути усілякі знижки на закупи. О, і ввечері у нас футбольні плани. Гарний момент для випивки, трохи хмільного пивця, і ми в нірвані. Туц, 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 туц. Сонечко встане, нам легше стане, можу заприсягтися, завтра на пляж будем тягтися. Лиш думка ця тебе осяє, і втома вмить твоя зникає. Пані та панове, а ось і я. Хто тут готовий до веселощів? Той, кому потрібна дика тусня. Пристебніть паски безпеки, любий гульвісо, вечірка вже на вас чекає. Погнали!
I'm talking drink, dance, smoke.
Оце ти вчора пиячив, вже майже полудень. Але нічого, п'янице, ще не вечір. Ще кілометра за два і до хати, а ввечері ще днюха, Льоньки з третього під'їзду. Треба купити подарунок. Бігом, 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 бігом.
I'm talking drink.
Замахався вже. Що там з обідом? Я голосую за піцу теріякі. Кажуть, фастфуд допомагає ментально відновитись. Бо в нас ще генеральне прибирання та прасування на сьогодні. Твоя черга чистити унітаз та відмивати кухню, бо я це вже робив місяць чи півтора тому назад. Ей, не згадуй мене в тегах під фотками, знаєш же, що я там така залупа, паскудник. А ось п'ятниця навпаки має кльовий вигляд на кожній з них, павич.